Цибулева муха – це небезпечний шкідник цибулі, який може призвести до повної втрати врожаю. Муха зимує у ґрунті, а її літ починається в травні й триває тридцять-сорок днів. Відродження мухи відбувається в кінці весни, коли личинки потрапляють в підземну частину цибулин. Вони виїдають середину цибулин, листя цибулі в'яне, жовтіє та засихає. А цибулини загнивають, стають трухлявими та водянистими. В кінці червня, в другій половині липня вилітають мухи другого покоління. Для захисту від цибулевої мухи проводять агротехнічні заходи. А за появи мухи на посівах проводять оприскування препаратом Прованто Отек. Інсектицид має форму олійної дисперсії та дві ефективні активні речовини. Він міцно тримається на вкритих восковим нальотом листках цибулі та забезпечує надійний захист рослин. Засіб не стікає, відмінно розподіляється по рослині, практично без втрат робочого розчину.